ноль три шестьдесят два.
Пойдемте, ребят. Ребят, реально пойдемте.
Нам не обов'язково, я думаю, реєструвати.
Ребят, пойдемте вы. Здесь регистрация нельзя сюда.
Зари...
Можно? Разрешите?
Хорошо, проходите. Мы вас сюда не запрошивали. Мы вас не запрошивали сюда.
Запрошували виборців Голосіївського району.
Нет, вы нас... Проходите, вас просто
Скажіть, а хто ви такий?
Выходите.
Не штовхайте мене.
Я органи... Я спрошу. Мы вас не, не запрошивали сюда.
Хто ви такий? Хто ви такий?
Я відповідальний за организацию этого
Хто ви такий?
Не, не чіпай.
мероприятия.
Хто ви такий?
Вы, я прошу вас выйти.
Та не треба мене смикати за руку.
Що ви мене штовхаєте?
Яке ви маєте право ви?
Припиніть мене за руки хапати. А в чому справа? А що я роблю?
Ви нападаєте на мене, чого ви мене знімаєте?
Обробляти та поширювати інформацію в будь-який зручний для нас спосіб.
Допоможіть!
Вали отсюда, вали отсюда, вали отсюда, вали отсюда, вали отсюда, вали отсюда.
Припиніть! Що ви робите? Не наступайте мені. Що ви робите? Хто ви такий? Ви що, бандит?
Пойдем, пойдем, да, бандит.
Не чіпайте мене за руки! Ви що, вже зовсім?
Выходите, пожалуйста.
Не чіпайте мене! Я в вільній країні живу, не чіпайте мене!
Выходите, пожалуйста. Вильны, выходите, это не ваше мероприятие.
Не чіпайте!
Идите на свое мероприятие.
Не чіпайте мене!
Идите на свое мероприятие.
Не чіпайте!
Идите на свое мероприятие, девушка.
Не чіпайте мене!
Девушка, идите на свое мероприятие.
Це моя справа, куди я приходжу. Ви мені ніхто.
Ваша справа.
Ви міліція.
А вы, а вы...
Коли будете міліція, тоді будете мене за руки хапати.
Девушка, идите, идите займитесь своими делами.
Не наступайте мені на ноги, що ви мене штовхаєте?
Иди своими делами. Идите займитесь своими делами.
Припиніть, я своїми справами і займаюсь.
Иди займись своими справами. Своими справами займайся.
Я своїми справами займаюсь.
Иди занимайся, иди занимайся, иди занимайся.
Я займаюсь своїми справами. Припиніть мене.
Иди занимайся.
Добрий день. На мене напали троє чоловіків на Внухті, Володимирська, шістдесят вісім. Поштовхали, хапали за руки, кидали, випихали на вулицю. Чепура Катерина мене звати. Зараз один... Так. Ні, нічого не забрали. Просто побили. Просто побили, фізичну силу приміняли. Зараз один з них ходить постійно за мною і погрожує мені. Так, так. Е, один з них мого друга штовхає зараз зі сходів.
Чіпайте мене, що ви? Ну це ж
Ну вийдіть, будь ласка.
Я зараз це все знімаю на відео.
просто вже. Це нонсенс. Ці люди сюди зайшли.
Дякую.
Як то зайшли?
А зачем, какая тебе разница, что люди сюда зайшли?
Ні, так чому вони мають право заходити, а я не маю?
Вони мають, а ти не маєш права.
Чому?
Чому?
Що ви тут провокацією
Чому?
Які провокації?
займаєтесь? А чого вас люди, чого вас люди виводять?
Та мене чоловік
Ви
Я не знаю.
двохметровий.
ногами б'єте людей старих пожилих, отам я бачив лично сам.
Це брехня.
Ми б'ємо людей?
Коли вам сказали вийти, ви так ногою вдарили, що ні, щас,
Це брехня.
Ми б'ємо... Тільки ж
щас я приведу десять чоловік.
Це брехня.
двохметровий чоловік тільки що мене кидав об стінку.
Брехня.
Ми людей штовхаємо. Це смішно просто.
Жіночка, вам що, заплатили, що ви стоїте тут?
Я работаю здесь, я отвечаю за порядки, понимаешь?
Я... Да, я бачу.
Я на вахте стою.
Ви відповідаєте за те, що в університеті, де заборонено Конституцію, агітують за Лисова.
Я не бачу порядку.
Ви працюєте на нього, цей бадюк прийде до влади, буде з вашої кишені гроші витягати. А ви будете мовчки дивитись на це.
Бережно, тут усе.
А де Максим?
А його потягнули туди вниз, блін. Я його тягнув, не знаю, де.
Стій тут. Хамлю, ви тільки що мене...
Вы, вы на наше мероприятие пришли, вы пришли на наше мероприятие.
Ви тільки що мені руки виламували. Я хамлю, ви мені руки виламували.
Я вас прошу, по- я вас прошу покинуть залу.
Ви чоловік, я жінка, ви мені руки тільки що... Журналістка вам.
Я помощник Игоря Владимировича Лысова, начальник избирательного штаба Вадим Анатольевич Иванченко.
Чудово.
Снимайте, снимайте.
Мене звати Чепура Катерина. Жур...
Известная личность, слышать слышал, видеть не видел. А с чем связана вот такая большой интерес к нашей именно кандидатуре, вот к Игорю Владимировичу?
Да. А, не тільки до вашої. Чому тільки до вашої?
А с чем это связано?
Луцький там і так.
Объясните, пожалуйста. А зачем вы вот срываете?
А, тому що...
Ну почему вы так агрессивно настроены?
Я, ну, ви ставите питання, не даєте мені дати відповідь.
Да.
Я вам кажу, через те, що пан Лисов голосував за мовний закон, Е, після цього...
Но вы же понимаете, что он не голосовал. Ну вот скажите честно, ну
Почекайте, те, що він віддає картку, або те, що йому наказують, це його проблема.
это дисциплина партийных девушек.
Стоп, це не дисципліна.
А что это?
Він народний депутат, отримує шалені гроші, має сам голосувати.
Да.
Все, тут нема про що говорити. Ми обіцяли, як тільки буде прийнятий мовний закон, ми почнемо пониження рейтингу кожного, хто мав до цього причетність. Ми це робимо.
А что изменит это?
Все.
Вот объясните, пожалуйста.
Вони не пройдуть до Верховної Ради. От що це змінить.
Нет, пройдут.
Такі люди не повинні пройти до Верховної Ради.
Ну вот это, вот может быть.
Це ж...
Остальные да. Но наш кандидат-мажоритарщик, который сколько сделал для своего района, ну не может.
Почекайте, а як же те, що...
Вы услышьте людей, пожалуйста.
Гаразд, а як щодо того, що ваш кандидат-мажоритарник платить по двісті гривень за цю зустріч?
Это неправда.
Кому він платить? Кому він платить?
Ми тільки що в людей питали.
Я даю слово.
Картки видають, матеріальна допомога благодійна після цього.
Это, минуточку.
Те, що ви це називаєте матеріальною благодійною допомогою, це нічого не значить.
Людей нанимать... Не-не-нет. Нет. А знімати не
Отже, ми прийшли і просто, пробачте, і просто роздавали листівки, де написана правда, яку жоден з вас не спростує. За які закони голосував. Тобто нема ніяких там слів поганих чи ще.
Но вот вы сейчас говорите, что раздают двести гривен, но это ведь неправда.
Да. Так тільки що нам це люди говорили?
Ну давайте, покажите, кто сказал это, пусть человек объяснит. А если это человек вместе с вами пришел и говорит это?
Отже, ця людина працює на вас, тому що це була людина, яка реєструє тих, хто прийшов там на горі. І вона нам сказала, що після концерту до вас звернуться люди, які відповідають за ваші групки, видадуть вам картки банківські, на які вам буде благодійна допомога. Це неправда?
Екатерина, нет, это неправда, действительно неправда. Но проплатить такое количество, смысл в чем? Для того, чтобы встретиться, проплатить?
Е, для того, щоб показати по телебаченню, скільки людей прийшло на зустріч до Лисова.
Смысл в чем? А мы не снимаем.
Чекайте, ваші журналісти тільки що пішли туди нагору.
Я даже еще не знаю, журналисты или видео снимают, это разные вещи.
Та яка різниця, фото чи відео? Почекайте, нам дзвонили студенти ваш НУХту і казали, що кожному, хто зареєструється, обіцяють по двісті гривень.
Ну, нет, если так рассуждать.
Вони нам подзвонили, ми тому сюди прийшли. Ви думаєте, ми просто так сюди прийшли? Нам вже повідомляють, спілкуються.
Но я вам, я вам даю честное слово, что никто никому за эту встречу не платит. Вы можете переспросить людей.
Ну почекайте, а чому тоді студенти? Ви хочете сказати, що це провокація, що подзвонили більше сотні студентів?
Я думаю, что это провокация вот
Чи я?
людей, вот, которые заинтересованы это сорвать. Такие же скандальные статьи пишут. То вы отдыхаете в Италии или в Испании, тоже за какой счет можно прийти?
Наприклад, про мене пишуть?
Конечно, в интернете.
Я один раз, два рази в житті була за кордоном п'ять років назад в Польщі.
Но вот как раз перед выборами. Я же не говорю, что вам именно за эти деньги.
Я можу вам показати свій закордонний паспорт, не хвилюйтесь. В Італії я не була.
Ну, может, у вас два или три.
А, десять.
Вибачаюсь, можна хвилинку я?
Да, будь ласка. Нічого, поки стій собі поруч. Все? Від мене вже нічого не потрібно. Почекайте, я викликала міліцію, а він іде говорити з керівництвом. Це так міліція у нас діє. Мені знову викликати міліцію на бездіяльність міліції, я не розумію логіки.
Зараз знайдеться ситуація, щоб з вами розбиралися.
Яку ситуацію? Він іде говорити з людьми, які на мене нападали, замість того, щоб у мене взяти пояснення. Це ви мене приймете заяву чи ні? Я вже годину чекаю. Добрий день. Ні, ну а чому ви одразу говорите з людьми, які тут були, а не зі мною? Я викликала міліцію. Ви А чому ви з ними говорите? Ви маєте перше зі мною. Ви приїхали на виклик, чи ваші люди приїхали на виклик. Ніхто ніяк на мене не реагує. Прийміть у мене, будь ласка, заяву.
Я вам
Пояснення будете брати в них, коли вам захочеться. Я викликала міліцію.
Девушка, я пояснення не беру ніякі. Сейчас приедет слідчо-оперативна группа, которая будет...
І коли ваша група приїде?
Едет, пробки очень большие.
А у вас не було заторів, коли ви їхали.
Я рядом был, я с Владимирской.
А вони не можуть у мене взяти заяву.
Но с голо... Они нет.
І ви не можете.
Послушайте, девушка.
Ні, ну ви не можете в мене взяти заяву. Почекайте, скільки часу?
Вы снимаете? Покажите посвідчення ваше.
Покажіть ваше посвідчення. П'ята стаття закону про міліцію. Покажіть, будь ласка.
Я вас, девушка, я вас не знаю, вы меня тоже не знаете.
Почекайте, ви не міліціонер?
Где?
Покажіть своє посвідчення. Чекайте, що це відбувається взагалі? Ви маєте показати посвідчення на вимогу.
Я вибачаюсь, як до вас звертатися, скажіть мені.
Покажіть своє посвідчення, я вам назвусь.
Будь ласка.
Давайте.
Пойдем. Ой, на момент, когда я приехал, на момент, когда я приехал, стояла девушка внизу.
Уже не треба, да?
Что?
Ви вже не показуєте.
Можно вас тоже?
Та ні, він хоче з вами говорити, а не зі мною.
Нет, я хочу, чтобы мы с вами вели дискуссию вместе.
Навіщо дискусія? Це міліція, вона має взяти пояснення. Вона не хоче в мене брати пояснення. Що я можу зробити?
Каким, почему? Но вы же ее вызвали, не я же вызвал.
А отак. Правильно, але вони чомусь хочуть з вами спілкуватися, а не зі мною. Тому що ви ж помічник Лисова, а не я, то з вами будуть
Нет, почему? Они хотят с вами.
Ні, ні,
Смотрите, вы опять конфликтную
спілкуватися.
ми чекаємо слідчу
ситуацию, минуточку.
Так посвідчення ви своє так і не
оперативну групу, яка буде
Пояснение,
показали.
приймати заяву, пояснення.
пояснение должны быть дать в первую очередь вы, потому что вы вызывали.
Скажіть це, будь ласка, оцьому пану.
Я скажу.
Давайте.
Безусловно, нет, мы возьмем его фамилию и обратимся тогда к начальству.
Е, він не, він не називає свого прізвища.
Ну, тогда это не милиционер.
Он... Ні, це міліціонер, просто він не він ховається, бо діс...
Но вы так не говорите. И милиция плохие, люди, которые здесь собрались, жители, плохие.
Тому що міліція ніколи не хоче, щоб...
Я плохой.
Стоп, жителі не, жителі не погані.
Получается, вы только одна тут хорошая.
Ми про них нічого поганого не казали, тому давайте.
Так ваши жители, вы сказали, тягались.
Це були не жителі, це були організатори.
А кто это был?
Це я вам показала на відео людину.
Я понял. Я...
Він не має стосунку до організації цього заходу. Оця людина.
Нет. Нет.
Тобто він не має стосунку до цього університету.
Я вам сказал, вот молодые люди есть. Я не знаю, имеет ли отношение к этому университету. Это разные вещи.
Ясно.
Вы же спрашиваете за организацию этой встречи?
Значить, він мені збрехав, добре.
Или, или за отношение к университету?
Значить, це на його совісті, він мені збрехав. Він мені сказав, що він організатор цього, цієї події. А мені повідомили студенти НУХТу, що сьогодні тут буде зустріч з Лисовим, де кожному, хто зареєструється, будуть платити по двісті гривень. Активісти прийшли сюди пороздавати листівки про те, чому не можна голосувати за Лисова. Я їх так само знімала на відео, фотографувала там і так далі. В певний момент кілька молодих людей до нас підскочили, почали нас випихати з зали.
Да, попроси.
Е, особисто мене двоє людей, як мінімум, хапали за руки. Е, один спочатку випхав з зали, штовхнув мене вперед. Е, інший чоловік трошки нижчого зросту, мілкіший, постійно бив мене по руках і намагався мене забрати камеру. Е, от, власне, про це я хочу написати заяву в міліцію на цих двох людей. Оцей хлопець в рожевій сорочці ваша людина?
Это ваши люди. Нет, это мой знакомый, я его знаю.
Ну, він не має стосунку до Лисова.
К Лысову он не имеет отношения.
Тобто це була його особиста ініціатива, що він прийшов і почав у людей з рук листівки виривати.
Как организатор, он волонтер. Он волонтер.
Лисова.
Он волонтер на сегодняшнем мероприятии. Почему именно Лысова?
Ну, бо це зустріч Лисова.
А это все люди Лысова, скажите, пожалуйста. Здравствуйте.
Почекайте, ця сама людина була на іншому заході.
Скажите, а это все люди Лысова?
Ні. Але він був на іншому заході Лисова.
А если это простой житель этого микрорайона не хочет слышать о кандидате, которого он предпочитает, может быть, это...
Ви ж почекайте, ну навіщо ви займаєтесь демагогією? Ну ми ж чудово знаємо, навіщо робити?
То есть то, что я говорю, демагогия, а то, что вы говорите, тогда что это?
Ну навіщо ви говорите, що це не ваша людина?
Это неправдивая информация.
Ну навіщо?
Но это действительно не моя людина.
В рожевій сорочці це не ваша людина.
А это волонтер, который вот...
Лисова, волонтер.
Да не Лысова. Он записан как волонтер Лысова.
Я не знаю, як він записаний.
Но вы же журналист.
І він вдруге вириває у людей листівки з рук.
Фактами.
Немає сенсу говорити.
Да, по подключению, да. Вопрос решен. Свет работает?
Ви мені так і не покажете своє посвідчення, так?
По какой площадке?
Я не буду його знімати на камеру, якщо вас це хвилює.
Вы же сказали, мы не будем тратить.
Да, да. Ленський Віктор Анатолійович, підполковник міліції. Це Голосіївського району, так? Добре. Ви в мене приймете заяву?
Приймемо обов'язково. Тільки дайте, хто ви такі будете.
Чудово. Що-що?
До кого звертатися? Документи є у вас?
Ще... Да. А покажіть свої, будь ласка, спочатку, якщо можна.
Мы тоже в форме. Ну куда нам деваться, да?
Почекайте, я маю право, які проблеми?
Я согласен.
Климка Ігор Павлович.
Скрипка Ігор Павлович, майор міліції. Добре.
Що у вас трапилось?
На мене двоє людей напало, один мене випхав з зали, а інший намагався забрати в мене камеру і бив по руках. Я хочу написати на цих двох людей заяву. Ну, скажімо, трошки, тому що оскільки мене били по руках, то трошечки це видно. Наскільки це можливо.
В довільній формі.
Заява у довільній формі пишеться, Катерина.
Ага, гаразд.
Я прошу чуть-чуть виступ... відступляйте, потім воно буде зшиватись, розумієте?
Добре, я буду відступати.
А скажите, пожалуйста, меня интересует. Ну вот регистрация прошла, все понятно, выдавали эти карточки. Как, значит, эти родители, пожилые люди, должны получать какую-то материальную помощь здесь в районе двухсот гривен?
Какие карточки повыдавали?
Ну, от Лесового.
Каким? Вот покажите эту карточку.
Ну как?
Ну, вот регистрация у нас прошла, вот все, вот это такое.
Так какая гривна?
Понимаете?
Это с- вы же считаете, какие деньги? Это благодейный фонд, это социальная карточка.
Нет, это, это ясно, но помимо всего этого, значит, еще какая-то должна быть материальная какая-то помощь, это ясно.
Посмотрите на карточку. Какие двести? Социальная карточка. Это такая какая социальная
Не виправдовуйтесь.
Но нет, вы не, вы не поняли.
карточка? На какие деньги? Это социальная карточка. Вы являетесь членом благодейного фонда.
Ой-ой-ой.
Кто вам пообещал деньги?
Так, понятно.
Скажите, что понятно, но вы же пришли с этим вопросом.
Тот, кто это распространял это все.
Благодейный фонд, вы читайте, вот же вся инструкция.
Ясно. Но изначально предоставляется вот это.
Четко написано.
А по- помимо в другой день, значит, какие-то пайки там и что-то еще на тех людей, кто, э, кто зарегистрирован.
Это нам, смотрите, по поводу пайков. Это дает социальный центр.
То есть это не мне даже, не, это не мне надо.
Стоп, социальный центр дает список людей, которые там социально не обеспечены.
Это людям, которые... Угу. Так.
И им будет выдана помощь с этого фонда когда-либо.
Ага, исключительно. И это вот единственное...
Всем, всему рынку. Какие двести гривен? Кто вам сказал двести гривен? Только что я слышал это вот от Екатерины. Кто вам сказал двести?
Да-да-да, вот что-то такое.
Кто? Нет, что-то такое так не подходит. Кто вам это сказал? Вот же написано.
Тот, кто распространял, э, по квартирам же ходили и выдавали, вот так вот это было.
Вся инструкция. Кто распространял? Фу, благодейный фонд. Вы же сказали, что вы тут зарегистрировались, получили.
Нет, это в квартире вот выдавался.
Есть наказ, вы заполнили, заполнили наказ, это было первое касание, о том, что вы хотите, чтобы, какая проблематика вашего дома, вашего подъезда, вашего двора.
Да, да, они которые... Угу. Ага. Все, понятно. Ясно.
Нет, стоп, тогда не ясно, откуда цифра двести гривен? Я хочу понять.
Значит, вы приходите, объясняю, приходите сюда на встречу с депутатом,
Я слышу уже второй раз. Вы снимаете? Пожалуйста, так. Так, кто вам сказал, пожалуйста?
значит, люди, которые, еще раз объясняю, Паньковская шесть.
Где вы проживаете? Как вы попали на эту встречу?
М- мало, на квартиру принесли моему отцу, его даже не было дома в настоящий момент.
Вы заполняли наказ?
Да.
О том, какая проблематика вашего района, что вы хотите, чтобы вас сделали. Района, двора и парадного.
Ну, какие-то галочки поставили там, интересующие. На этом все и закончилось.
Ну, какие-то нет. Но вот смотрите, галочки вас не интересовали. Когда вам кто вам сказал двести гривен?
Ну, дайте наказ. Вот это наказ, да?
Я вас очень прошу, скажите.
Нет, это пустое бумажка.
Скажите, пожалуйста, кто вам сказал гривен? Где вы должны их были получить? Но это похоже просто на провокацию.
Я же объясняю, распространяй, распространитель.
Стоп. Кто, кто вам должен отдать двести гривен?
Я же не знаю этих людей, которые приносили.
Где вы взяли эту карточку?
Это представители этого, получается, депутата.
Еще раз скажите.
Значит, так же ж.
Что значит так же? Вы только что говорите о том, что идет подкуп.
Мне на руки выдали...
Ну, с ваших слов.
Я, я, я не знаю, вот или помощь параллельно, какие-то пай- пайки, плюс...
Но двести гривен вам предложили деньги. Это в карточке написано.
Нет, эта карточка отдельно. А вот то, что я сейчас интересуюсь, это уже другой вопрос, который сегодня отсутствовал.
Вот в инструкции. Кто вам это сказал? Я еще раз спрашиваю.
Люди, которые принесли мне в руки, дали эту вещь.
Сейчас, смотрите, если вы будете так дальше утверждать, мне нужно будет попросить милицию о том, чтобы они сейчас взяли с вас объяснение, кто вам предлагал деньги.
Нет, так таких же ж людей много. Нет, не, вы не поняли, не деньги лично.
Покажите, пожалуйста, людей.
Я не вижу сейчас этих представителей, в том-то и дело.
Ну это вообще...
Мало того, что...
Карточку вам принесли домой?
Да.
Чего же вам деньги не принесли тогда?
Вот я не знаю, вот придите сюда, послушайте потом тот, кто, при...
А кто вам пообещал деньги?
тот, кто распространял это. Потому что взяли подпись, взяли же...
Ну деньги же так не выдают.
Ну, на... ну я не знаю, наверное же, что же как-то.
Женщина.
Вот поэтому интересует, будет ли какая-то материальная?
А зачем вы взяли? Нет, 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 это действительно наша карточка.
Я хочу почути.
Откуда цифра двести гривен? О том, что будет социальная помощь в течение
Я,
Першочергово
всего времени.
я уточню.
отримувати допомогу від благодійних
Благодійний фонд за время своего существования
Это то, что
акцій.
выдал помощи материальной на семнадцать, вернее, семнадцать тысяч
мне передали со слов.
семнадцать тысяч человек, да, получил.
людей.
Может, это это имеет?
Как это связано сейчас?
Ну, наверное, я не знаю, значит, это опять очередное недоразумение.
Тогда вы должны были услышать условия, поговорить, распро- кто вам принес, разъяснить, кто вам сказал за двести гривен.
Значит, тот, кто... Ну, ну правильно. Ну вот если я вот увижу каким-то образом, я не знаю, представитель, вот, чудесно.
А обязательно у вас есть номер карточки, она будет активирована, вы можете позвонить сюда, на этот центр.
И, правильно, значит, тот человек, представитель, который регистрировал меня, он мне может дать объяснение, получается так.
И если для того, чтобы получить помощь, для того, чтобы получить помощь, нужно подтверждение нашего социального районного центра.
Так. Так.
Потому что каждый наберет карточки и будет говорить, что ему нужна социальная помощь,
Чем они объясняли то, что они вас не толкали?
Ну, правильно.
это же неправильно. Нужно подтверждение.
Вы не приглашены сюда.
Хорошо, так что значит вот все-таки, что, что можно, как она, это же не на меня она записана, это на, на родителя.
Смотрите, вы учились в школе, вот написано. Так, як власник картки, ви маєте право першочергово отримати допомогу від благодійних акцій фонду.
Угу.
Будут какие-то проводиться акции, будут подаваться э, заявки нашим социальным центрам. Нет, э, у нас будет база, которая обращаться.
Одежду, лекарства, как с, мед, э, с Красным Крестом.
Вот, конечно, в этом возможно. Отримувати безкоштовну юридичну консультацію. Вот же є.
Ну, все хорошо, значит, этого достаточно.
При підготовці звернень. Брати безпосередню участь у розвитку соціально-економічної структури Голосіївського району. Розраховувати на дисконтні знижки в партнерських мережах, аптеки та супермаркети.
Ну вот. Ну да, понятно. Ну, может быть, это был, значит, это был, наверное, ход конем какой-то или с тем, чтобы вот пригласить именно словесно.
Где вы взяли цифру двести гривен? Ну, тут же написано четко.
Но это понятно, так вы не <laughs> поймите, что это не, <laughs> не на мне же это находится.
Ну, ну, женщина, ну.
Ну, буду рада. Не, все, мне просто надо было уточнить то, что...
Это та же женщина, которая к вам подходила?
Хорошо, все, благодарю.
Ух ты. Я обязательно.
Знаєте, як, як професійний режисер скажу, що з вас поганий актор.
Вот это. Да.
Реально. Це просто вам треба підучитись трошки там.
Я даже не играл.
Ну,
Никто деньги не предлагал.
да.
Но деньги должны где-то раздавать.
Тільки перед початком зустрічі це сказала жінка, яка реєструвала людей на зустріч.
Просто, а смотрите, да. Ну вот ту женщину я не видел. А вот эту женщину, если я увижу еще на какой-то встрече вместе с вами, то...
Я не сумніваюся, що їй ще зараз двері в квартирі виб'ють і е, поб'ють її батька за те, що вона тут спалила всю контору.